Привіт! І сьогодні я вам покажу мої покупочки до школи, тобто Back to School. Давайте почнемо. Перше, що я купила, це простий ПВА клей з кісточкою, так як мені з кісточкою дуже зручний. Йдемо далі. Далі в мене така от стругалочка, вона м'яка. Тут не збирається сміття, потім можна викидати сміття, і така от вона. Вона дуже удобна. Ідемо. Далі в мене йде отакий от олівець з трьома стирачками. Це отакі от стирачечки. І, до речі, напишіть мені в коментарях, якщо хочете, я можу зняти мою колекцію про стирачечки. І такий от олівець з розочками. Далі в мене йде отака от стирачка Мілана. Проста, нормальна стирачка. Можна так навіть сказати. Далі в мене йдуть отакі от стирачки, вони вже не прості. Тут є бульба фрі, хот-дог, піца і гамбургер. Далі йде в мене це фарби, і вони не прості. Їх отак от відкривають, і їх два слої. От перший слой, і да, я замазалась фарбою. <laughs> Так як вона дуже липка. І під другим слоєм теж фарби. Їх тут 16. Ну, думаю, що вистачить, так як це 16. І має вистачити, якби так я би думала. Ну, а ми подивимося. І да, ось такі от фарби, кому вони сподобались, пишіть в коментарях. Я їх купляла в магазині Бібліус, який може бути в кожному місті. Йдемо далі. Далі у нас йде отакий от коректор простий. Простий коректор, щоб закоректорувати. Далі в мене йдуть ручки. Да, це кольорові ручки. Дуже гарно пишуть. Йдемо далі. Далі в мене йдуть два пензлики, золотий і срібний. Ось такий от простенький і червоно-жовтий. Дуже гарно малює. Йдемо далі. Далі в мене йдуть отакі от дві ручечки. Перша це синя. Нажимаєш от сюди от. І вона так от стержень відтягується, нажимаєш сюди от, стержня нема. Друга ручка це червона, як вчительки. І да, якщо щось можна підправити чи що. <laughs> Да, от така от червона ручечка.
І йдемо далі. Далі в мене йде степлер. Він рожевий. Ну да, в общем, тут нічого такого нема, простий степлер. Далі в мене йдуть такі от закладки на магнітики. Це сердечка, все червоно-біле, такі няшні сердечка. Love, I love you і всякі такі штучки. Далі в мене йде самий простий пластилін. Далі в мене йде вот такий от зошит з вот такою от принцесою і єдинорогом. Потім отакий от з дівчинкою, принцесою і кісою. Далі в мене йде от такий от зошит. Це принцеса в піжамі, і вона тримає подушку. Далі в мене йде отакий от зошит з морським коником, щоб не забувати про наше класне літо. І саме останній зошит, який я покупляла, це отака от русалочка. Багато зошитів я не покупляла, так як в мене вони є. Я їх купила давно. Далі в мене йде отакий от щоденник з совою зеленою. Ну, няшний. Далі в мене йдуть отакі от для книжечки, щоб книжка не поцарапала. Далі в мене йде 3D-альбом для малювання. Це Hello Kitty. Далі в мене йде кольоровий картон двосторонній. Далі в мене йде простий білий картон з такою от білою кисою. Останнє, що я покупляла, це кольоровий папір 4А. І в мене для вас є одна новина. І так, я тут не дуже так поскладала, і це не новина. Одна в мене новина велика-велика. Я купила собі новий шкільний рюкзак. Це от такий от з Monster High. Тут і всі Monster High. І тут є от такі от кнопочка, щоб нажимати і відкривати. І вона відсвітлюється зимою, ну коли темно, ти йдеш додому, вона відсвітлюється. Отак вона зажимається. Далі в мене йде така от кишенечка Monster High. Тут можна положити що-небудь. У мене там якісь серветочки з Ельзою. Далі в мене йде бокова кишеня, тут в мене висить брелочок на отакій от етикеточці. Тут в мене циркуль лежить, і от така от гарна. Тут теж написано Monster High, школа монстрів, всяке таке. І далі йдемо, там теж є кишенечка, а там нема нічого. Пусто, пусто, пусто там. Так, і зараз я вам покажу, який він є ортопедичний. І да, з цим рюкзаком, що в наборі отакий от крем. Похожий. <laughs> Це від фірми Kite. Вона така от м'яка, ця штука, я її люблю дерти, коли мені скучно на уроках. Отак от. Так от дерти, він ортопедичний, щоб спинка не ламалася. Можете навіть побачити, ортопедичний, да. Він такий от трошки тяженький, коли тут теж відобразителі, чи як воно називається, пишіть в коментарях, Kite. І тут теж. І тут регулюється на спиночку, в общем, да. І вот такі вот. Ну, да. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!